Вітаю любителів екзотики на моєму каналі, особливо тих, хто вирощує інжир. Це моє друге відео про омоложення кущів інжиру. Весною я знімав відео, показував, як я збираюся омолодити свої кущі інжиру. На зиму я не вкривав. Дев'ять кущів інжиру в цьому ряді посаджено з надією про те, що вони гарно перезимують і порадують мене своїми плодами. Все рівно я на осінь збирався їх вирізати. І, на жаль, всі кущі вимерзли. І тепер я формую нові рукава для того, щоб на наступний сезон вони вже заплодоносили. Чому я їх вирізав? Тому що кущі були вже досить старі, на товстому товсті, і їх було дуже важко вкривати. Тепер я залишаю нижні гілки, які можна легко пригнути до землі і сформувати нові рукава. На зиму я їх вкрию, і на наступний рік я вже буду з урожаєм. Навіть цього року зав'язались вже плоди, але вони не встигнуть дозріти, так як зараз вже кінець серпня. Ну, можливо, ще, якщо буде гарна погода, то до жовтня місяця кілька плодиків дозріє. Із порослі я залишив гарні пагони, я їх буду на зиму вирізати. Це для того, щоб мати посадковий матеріал на наступний сезон. Якщо когось зацікавить інжир, можете замовляти готові саджанці, а також пагони інжиру. Їх буде вдосталь. Номер телефону буде вказаний в описі до відео. Зараз я вам покажу, які якої глибини вже були стовбур, стовбура інжиру. Добре вирощувати інжир у неглибокій траншеї. Коли я їх висаджував, тоді не був такий популярний метод вирощування інжиру у траншеї. Я посадив їх просто На городі пізніше зробив невеликий проямок для того, щоб вся вода, яку я поливаю, якою поливаю інжири, знаходилася у зоні коріння. Бачите, які десь сантиметрів дванадцять. Такі вже були грубі стовбури інжиру. Пагони я залишив, які найближче до землі. На зиму я вкрию буквально чотири, чотири пагони. Але для плодоношення, щоб якщо гарно перезимую, то для плодоношення залишу по два пагони на кожному кущі. Дякую всім за перегляд, кого будуть якісь запитання, побажання, також зауваження, прошу писати в дописі під відео в коментарях. Дякую всім за перегляд.